Білченя Трессі. Жило колись веселе руде білченя Трессі, і було в нього багато сестер і один братик Чоппі. Жили вони в густому лісі біля самого озера, посередині якого стояв острів, густо зарослий чагарником і ліщиною. На тому острові, в дуплі великого дуба, мешкав похмурий і відлюдний пугач, містер Гук. Він був господарем всього острова. Цілими днями він спав, а по ночах виходив на полювання. Якось восени, коли листя тільки почали набувати золотистого й бордового кольору, і настав час збирати дозрілі горіхи, Трессі, Чопі та їхні сестрички-білочки пішли до озера, щоб перепливти на острів і назбирати там горіхів. Білченята побудували з маленьких гілочок невеликі плотики і спустили їх на воду. Вони взяли мішки і довгі палички весла, підняли свої пухнасті хвости, наче вітрила, і попливли на острів старого пугача збирати горіхи. Припливши до острова, білки одразу ж пішли до великого дуба. Вони знали, що треба принести гостинець містерові Гуку, і подарували йому трьох товстих мишей. «Шановний пане, дозвольте нам набрати горіхів на вашому острові», глибоко кланяючись, звернулися до старого пугача сестрички білченята і братик Чоппі. Пугач дозволив і на знак згоди заплющив очі. А Трессі без жодної поваги почав стрибати і скакати, розмахуючи хвостом і голосно співаючи. У червонім платтячку влітку я на світ з'являюсь, під листком за гілочку на одній руці тримаюсь, а під платтям камінець, хто вгадає, молодець. Похмурий Гук навіть і не думав розгадувати загадки, навіть такі прості, як про гілочку вишні. Замість цього він заплющив очі й задрімав, всім своїм виглядом даючи зрозуміти, що йому немає ніякого діла до Трессі та його пісеньки. Тим часом білченята набрали повні мішки горіхів, перетягли їх на плоти і ввечері вирушили назад додому. Наступного ранку вони знову перепливли через озеро на острів старого пугача. Цього разу білченята принесли йому смачного жирного крота і обережно поклали його на кам'яну плиту біля його дверей. «Пане Гук, чи можна нам ще сьогодні позбирати горіхів?» – ввічливо спитали сестрички білочки і братик Чоппі.
А Трессі все продовжував бешкетувати, без жодної поваги до старійшини. Він навіть набрався нахабства і почав лоскотати напівсонного містера Гука гілочкою кропиви, наспівуючи й пританцьовуючи при цьому. Злючка колючка наш давній сусід, злючку колючку чіпати не слід. Навіть якщо ви сміливець хоробрий, злючка колючка вам лиха наробить. Містер Гук прокинувся, побачив подарунок і втягнув крота до будинку, гучно грюкнувши дверима перед самим носом Трессі. Згодом білченята побачили, як з верхнього дупла пішов дим. Це Пугач розпалив пічку, щоб пообідати кротом. А Трессі підглядав за ним у замкову щілину і продовжував співати. Вгору він летить із хати, чорний, теплий та кудлатий, а в долоні спробуй взяти, та нічого не спіймати. А білченята тим часом працювали, вони стрибали по гілках і збирали горіхи в міхи. Трессі потім теж назбирав трохи круглих горішків і, всівшись на сосновому пні, став грати в кульки і наспівував сам собі «Цок-цок-цок». На третій день білченята встали рано до світанку. Вони вирушили на озеро і наловили там 7 чудових пічкурів у якості чергового подарунка для похмурого Пугача. Потім вони всілися на плоти і з попутним вітром попливли на острів. Незабаром вони причалили до берега біля кривого каштана. Кожна із сестричок білченят несла в руках по рибці, і маленький братик Чоппі теж. Тільки бешкетник Трессі нічого не приготував у подарунок. Він скакав попереду всіх і, як завжди, весело наспівував. Стрівся мені у пустелі дивак, та причепився, немов той будяк. Став він питати про всякі дурниці, в морі багато чи мало суниці. Тут я комаху на носі прибив і дивакові отак відповів. Стільки ж у морі суниці знайдеться, скільки у лісі живе оселедців. Але похмурий Гук зовсім не любив загадки, вони його лише дратували, так само, як і танці Трессі. На четвертий день білки наловили для Пугача 6 чорних жуків, загорнули їх у листя щавлю і кожен листочок закололи сосновою гілкою. У таких обгортках жуки стали схожі на стиглі сливи, а Трессі і цього разу склав пісеньку. Чарівні би принесли сливи, гудуть, літають, от так диво. Якщо розв'яжеш цю загадку, отримаєш кільце на згадку.
Це було нерозумно з його боку, адже він не приніс старому ніякого кільця. Білченята знову збирали горіхи, а Трессі, як і раніше, розважався. Цього разу він придумав протикати сосновими голками ягоди шипшини і підспівував собі «Цок-чок-цок». На п'ятий день білки принесли містерові Гуку мед, який їм довелося вкрасти у бджіл на сусідній горі. Правда, потім їм довелося вилизувати свої липкі лапки, але це було навіть смачно. А Трессі все стрибав та співав. На галяву, на хвилинку прилетіли з неба свинки, позуділи, посиділи і додому полетіли. Що ж ото за свинки? В них смугасті спинки та смугасті животи, можеш нам відповісти? Містер Гук лише похмуро подивився на Трессі і відвернувся. Проте мед йому дуже сподобався. Сестрички Білочки і братик Чоппі все поралися в ліщині, набивали мішки горіхами для майбутньої зими. А Трессі вирішив сьогодні пограти в кеглі. Він поставив рядком зелені соснові шишки і кидав у них диким яблуком, наспівуючи «Цок-чок-цок». На шостий день у суботу білченята востаннє припливли на острів. Сестрички білченята і братик Чоппі принесли плетений кошик, в якому лежало велике яйце. Це був прощальний подарунок старому. А Трессі стрибав попереду всіх зі своєю новою пісенькою. Лежебока білобокий, потонув в ставку глибоким. Лікарі йому сказали, жити вам зосталось мало. Трессі весело стрибав і танцював, наче сонячний зайчик, а містер Гук похмуро дивився й мовчав. Трессі ніяк не міг вгамуватися. Теплий містре Труляля спав на троні короля, на червонім килимку та у кішці на боку. На портреті королеви, на гаптованих шпалерах і на двох гранітних левах і під дахом на гаку в гніві став король кричати, скільки можна тут гасати, забирайся геть скоріш і стрибки свої облиш. Та сміється Труляля й королеві промовля: я ніколи не залежав від бажання короля. Тільки вечір як настав, враз і Труляля пропав.
Багато-багато пісеньок-загадок знав Трессі. Ось ще одна. Веселиться парубок, дмухнув та зламав тинок, підкидає й крутить листя, скаламутив воду чисту та закинув на дерева всю білизну з мотузок, і нема де сили взяти, щоби хлопця вгамувати. Раптом Трессі пронизливо свиснув і як стрибне пугачу на спину. Ух! Заухав від несподіванки містер Гук і заплескав крилами. Всі почули чийсь жалібний писк. Від страху білченята сховалися в сусідніх кущах. Через кілька хвилин вони боязко визирнули й побачили, що похмурий містер Гук спокійнісінько собі дрімає на порозі свого будинку, але де ж подівся Трессі? А Трессі сидів у кишені жилета містера Гука. Але на цьому наша казка ще не закінчується. Похмурий містер Гук затягнув Трессі до свого будинку, вхопив білченя за хвіст і вже, бува, зібрався здерти з нього шкуру. Так він його дістав своїми витівками. Але Трессі зумів вирватися, злетів угору по сходах і вискочив через димар назовні. От тільки його пухнастий рудий хвостик залишився в пазурах пугача. З того часу Трессі більше не співає своїх пісень загадок. І якщо ви зустрінете його на гілці, ні в якому разі не задавайте йому загадки. Ось побачите, полетить у вас велика шишка.